Сьогодні поговоримо про сидячий спосіб життя. Академія здоров'я, я Яцун Тетяна Олександрівна. Дуже багато приходить до нас клієнтів, які возмущенно слухають мене, коли я кажу про сидячий або малоруховий спосіб життя. Вони, безумовно, не лежать і не сидять. Вони ходять на роботу, приходять з роботи, виконують якісь роботу в побуті, але все це сидячий спосіб життя. Чому це так? Тому що наші м'язи, яких у нас дуже багато по всьому тулубу, мають гармонійно навантажуватись на протязі дня, на протязі місяця, на протязі року. Тому навантажити їх можна тільки в тренажерному залі або в нашому центрі, якщо ви ніколи не займалися. Ті люди, які навіть виконують фізичну роботу і навантажують на виробництві, працюють вантажниками або з рухомими якимись на конвеєрі, з рухомими механізмами, вони навантажують одні й ті самі м'язи, що призводить до дисбалансу м'язевої системи і, відповідно, страждає кістковий апарат, а в результаті ми маємо болі. Якщо ви хочете збавити себе від болю в кульшових суглобах, в колінних, в плечових, в спині, в шиї і багато-багато інших захворювань, таких як порушення серцево-судинної системи, статевої системи і так далі, приходьте до нас, ми складемо вам програмку, от, ви будете займатися і ваші м'язи будуть повноцінно навантажуватися. Це можна зробити тільки в нашому залі. Приходьте, будь ласка, ми вас чекаємо.